Всім доброго дня! Годинники попереводили, тому у нас трохи більше часу <laughs> сьогодні, але тільки сьогодні, я так думаю. Подивимось сьогодні трошки прикрас, покажу браслетики, щось іще додам. Це в нас такий красивий браслетик з лепідоліту. На зап'ястя це я міряла, хотіла сказати попередньо, яке зап'ястя. Я так думаю, що це 17 сантиметрів. Красиво камінець переливається. У мене їх два штучки є. Колір такий, я б його назвала, не знаю, темно-сливовий. Це трохи менший. Вони по 1100 гривень. 7, приблизно 7 міліметрів. І трохи більші по 1300 гривень. Бачите, вони і трохи яскравіші. А по зап'ястю так само, я думаю, 17 міліметрів, 16 вільно. Можна і 16, але вільно. От, цей світліший, цей дрібніший. Така у нас новинка. Вперше <laughs> тримаю цей камінець в руках. А, і це ще можемо цей подивитись цю кульку. Ну, я думаю, що вона буквально на міліметр більша. Плюс-мінус, може, і така сама 7, 8. Не бачу. Колір дуже красивий і у того, і у того варіанту. А як вам більше подобається, скажіть мені, будь ласка. Можна всі на руку начепити і все. Важкенькі. Далі браслетик з цитринами від 17,5 до 19,5 регулюється, але це все одно на маленьке зап'ястя. Є цитріновий і є, повинен бути ще кольоровий. Це в кого такі комплектики? Мікс-браслет від 17 до 19, він ніби трохи-трохи коротший. Тут у нас гранат, празеоліт, цитрин, аметист. На ручку давайте його красиво положимо. Так він переливається.
Браслети по 2000 гривень. Є ще комплект мікс у розмірі 19, зараз скажу, який другий. Комплект 2200 гривень, але до браслету буде 200 гривень знижка, якщо з браслетом. Може бути ось такий повний набор. Сережки легенькі. І такий самий розмір 18,5. Аметист, цитрин і гранат. Давайте ще так довжину прикинемо трошки. Довжина 6 сантиметрів. Такі довгенькі, але вони легкі. Не можу не показати ось цей комплект у розмірі 19,2, який ми дивились минулого разу. Крупні сережки і каблучка. Гірський кришталь з аметистом. 4650 гривень, 119 доларів вартість. Дуже красивий колір і дуже красивий аметист. Далі ось таке біжутерне намисто, тут біжутерний замок, це Аврора, 54 см довжина, він так яскраво блищить. Тут по центру з додаванням темних намистинок. Може бути сам отакий темний. Красиво переливається. 400 гривень вартість. І біжутерні ще сережки можуть бути ось такі, тут біжутерні замочки. От. А це чорний турмалін і барочні перлинки. Ось такі 500 гривень. Або зараз я покажу варіант у сріблі. Так, ось такі 850 гривень. Можуть бути з різними підвісочками. Мені, напевно, найбільше ось такий варіант подобається з таким дощиком. Зараз тільки поправить їх. Вони довгі-довгі.
І до них можуть бути браслети по 880 гривень на біжутерних замочках. Далі хочу нагадати, у 18 розмірі, але можна регулювати, ось такий красивий лабрадор з топазами і аквамарином, 2000 гривень вартість. Великий красивий лабрадор. Розмір ось таким чином регулюється отут. Але не набагато. Далі ще останній браслетик є ось такий від 16 см до 20, 2200 гривень з міксом камінців на карабіні. Ну, вони всі на карабіні. Далі, у 18 розмірі комплект адуляр, сережки і каблучка з коралами. 2500 гривень, 64 долари. Тут ось такий адуляр. І є ще кругла підвісочка з минулого відео. Ну, поки на момент зйомки цього відео є. Бо буває, що дівчата довго думають <laughs> і пишуть пізніше. Так, зараз я хочу показати все разом. Вартість підвісочки 1350 гривень, 35 доларів. Ось така вона красивенька. Може бути ось такий адуляровий комплект. Ще в мене мають бути браслети, подивимося. Саму каблучку з адуляром в мене забрали, але в мене ще має бути каблучка з лабрадором. О, дівчата, є іще й така красива. 1850 гривень, 48 доларів. 18 розмір. І що ще хотіла сказати, що є ще підвісочка, прям до неї красиво підходить. І адуляр лабрадор. Бачите, прозорий такий. От видно, що він прям прозорий, такий сіренький-сіренький. Так, вибачте, в мене тут технічна проблема. Тепер каблучка і ось така до неї підвісочка.
Красива і яскрава. Підвіска 1650 гривень, 43 долари. Ось така. І ще буде підвісочка крапелька, я її вже покажу окремо. Колір один, дуже красиво виглядає. Ось така підвісочка, трохи менша. Ось ця 1350 гривень, але вона також дуже-дуже красива. Розмір приблизно, давайте прикинемо. 2,7, ну це не маленька, на 17, напівпрозора, напівпрозорий лабрадор він. Дуже красивий браслет з ось такими адулярами кругленькими, деякі камінці напівпрозорі. Всі яскраві, всі красиві. Зараз скажу довжину. Та що воно в мене все сьогодні падає? 4100 гривень, 105 доларів. Довжина регулюється від 18 до 19,5. Ну, не густо, але зараз подивимось по зручності. Ну, це на маленьке зап'ястя. До 18 сантиметрів, я так думаю. Дуже красиві кругленькі камінці. Далі хочу показати трохи незвичне кольє. Теоретично могло б підійти до нашого комплекту з адулярами, бо там є корали. Ось такого плану це срібло, фурнітура срібло. 2250 гривень, 58 доларів. Ось така є в нього інформація, 22 грами. Корал 25 карат, 43 сантиметри. Ось така застібочка, вона зручна. Ось така фурнітура. І по центру три красиві кульки. Це перше в нас кольє з коралу. Друге 43 сантиметри плюс подовжувач. Тут два різновиди топази, білий та золотий, так само зі срібними кульками.
Топази з включеннями, вони не так сильно блищать, як ми звикли, це трохи іншої якості. Вартість кольє 1600 гривень, 41 долар, вага 14 грамів, каратність 43-33. Ну, тут багато камінчиків і срібна фурнітура. Для порівняння можу вам показати, які в нас є кольє, точніше чокери 44 сантиметри. Можна зі срібними кульками замовити, або я впустила телефон. <laughs> Нормально. Так, або без срібних кульок, просто топази є. За те, що я хотіла показати різницю між камінцями. Ось ці 850 гривень. Тут срібні кульки і по центру срібні кульки для підвіски. І є ще такого самого типу браслетик. Бачите, в кілька рядів на срібній фурнітурі. Тут у нас 19,5 довжина, так, 10,7, значить, вага, 1250 гривень, ось так на руці виглядатиме. Дуже, до речі, красивий. І ще я зовсім забула про маленькі-маленькі сережки з топазами. 600 гривень ось такі гвіздочки. Так само може бути в комплекті. Тут вони трохи крупніші, можна або таким чином вдягти, або протягти, і буде вверху, згори буде така топазова намистинка. От такий може бути топазовий комплект. Так, це дуже таке дрібненьке, ніжне, але воно все одно цікаве. Так, це в нас така підборка прикрас. Такі, що невеличкі, можна сказати, чокери. Ну, тут є подовжувач. В цьому є подовжувач, а в цьому просто замочок. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.